Виявляється, що кримінальна справа по незахищеному півдню, по якій збираються притягнути до відповідальності Залужного, вона була розпочата 11 квітня. Тільки відійшли російські війська від Києва. Зеленський думає сьогодні не про перемогу в війні, а про перемогу на майбутніх виборах. Рийте окопи, рийте траншеї, оголошуйте військовий стан, проводьте мобілізацію.
Дмитро Чекалкин у нас у студії. Продовжуємо ось цю тему. Пане Дмитре, я наскільки чув від народних депутатів, що ближчими днями, може навіть і сьогодні, не знаю, але ближчими днями, сказали, буде засідання комітету з нацбезпеки, оборони і розвідки з приводу бойового імунітету. Та от питання якого стоїть дуже, ну, руба майже стоїть. Чого ось ця норма не імплементована в даному
Ну, нагадаю, що ми все ж таки живемо згідно Конституції в парламентсько-президентській республіці. Я <laughs> сподіваюся, що достатньо буде членам цього комітету, ну, своєї відповідальності і сили для того, щоб висловитись категорично проти таких утисків проти українських генералів, українських очільників, тому що є діючий закон від, якщо я не помиляюсь, червня 22-го року саме про бойовий імунітет. І це абсолютно природньо в усіх країнах, які в сучасній вже епоху вели військові дії. Цей імунітет був запроваджений для того, щоб розв'язати руки військовим, дати їм можливість приймати швидкі і оперативні рішення, а не побоюватись утисків від якихось там слідчих ДБР, які ні ухом, ні рилом, вибачте, ніякого відношення не мають до військової справи. Ну, як можуть в таких важких питаннях вирішувати долю генералів люди без жодного досвіду? Тобто нагадаю, що в Ізраїлі от зараз після закінчення активної фази війни буде створена теж урядова комісія, аналогічна тій комісія Аграната, яка була створена після суттєвих втрат Ізраїлю під час так званої війни судного дня 73-го року. І лише ця комісія розставила всі крапки над «і», вона визначила відповідальних і визначила міру відповідальності і вини провини того чи іншого урядовця. І цієї комісії були залучені як військові начальники з великим досвідом, так і найкращі ізраїльські юристи. А в нас хто в нас сьогодні має можливість настільки глибоко в цю справу зануритись для того, щоб отак от швидко вирішити долю? А головне, що це абсолютно суперечить, ну, ієрархії такі звинувачення мали бути винесені, висунуті, якщо їх висувати сьогодні, до тих людей, хто впродовж 6 місяців ігнорував попередження західних розвідок. Там вчора от Юрій Луценко згадав, що 52 документи були направлені на вище військове керівництво України від європейських і американських розвідок стосовно того, що готується повномасштабне вторгнення. Він сказав, більше 150 відповідних доповідних записок української розвідки були направлені. Але все це ігнорувалось. І мало того, що ігнорувалось, це воно спростовувалось. Тобто ми пам'ятаємо цю ганебну заяву Зеленського, який в очі голові ЦРУ каже, що у вас гарна розвідка, але ми ж тут ближче, нам видніше. Так хто ж за це хоча б вибачився перед українським суспільством, що до останнього, до 23 лютого 22 року засідання РНБО було ж ввечері, і вони відмовились вводити воєнний стан, до якого їх спонукали західні партнери, починаючи ще з вересня місяця, коли казали на тому самому Кулебі і Єрмаку в Держдепі в Вашингтоні: рийте окопи, рийте траншеї, оголошуйте військовий стан, проводьте мобілізацію. Депутати, ось зараз був Синютка, Олег Синютка був в ефірі, так всі ж депутати Європейської солідарності криком кричали: негайно давайте там 50-60 мільярдів, стройте фортифікації, рийте окопи знову ж таки, але ж рили під українських генералів і під самого Порошенка. Якраз скільки вже минуло з того дня, коли ми, ну, вже 3 роки, як ми зустрічали в аеропорту Жуляни, коли хотіли заарештувати Порошенка прямо в аеропорту, і потім ці засідання Печерського суду, де збиралися величезний натовп, і саме цей громадський спротив зупинив ну, ці ганебні дії сьогоднішньої зеленої влади. І як свідчать ті самі обізнані люди, то вчора інтерв'ю було якраз Юрія Луценка на цю тему, Ігор Лапін про це розповідав, що виявляється, все це інструмент шантажу Залужного для того, щоб його не пропустити до виборів. Тобто Зеленський думає сьогодні не про перемогу в війні, а про перемогу на майбутніх виборах. І тому наближених до сьогодні Залужного притягають до відповідальності, попереджаючи його самого, що дивись, це генерали поки що, а наступний будеш ти. І відповідно виявляється, що в той день, коли повернулися з Західної України ці слідчі ДБР Після того, як вони втікли тут в останні дні лютого, втекли з Києва там на Закарпаття, потім 11 квітня вони як тільки повернулися, одразу ж почали готувати звинувачення на адресу Залужного. Виявляється, що оцей кримінальна справа по незахищеному півдню, ну, по якій збираються притягнути до відповідальності Залужного, вона була розпочата 11 квітня. Тільки відійшли російські війська від Києва, а вони вже намагалися притягнути до відповідальності Залужного, хоча до оголошення воєнного стану він розпоряджався тільки військами, які були в АТО, а решта всіх українських підрозділів, українських військ, включно з тими, які охороняли стратегічні об'єкти під Києвом, вони були в розпорядженні Зеленського та міністра оборони. Саме вони давали накази. І недаремно наш товариш Карл Волох каже, що для майбутньої такої комісії, яка рано чи пізно була створена по розслідуванню, ну, зрадницької діяльності цієї зеленої команди, їм достатньо буде проаналізувати останні 18 наказів міністра оборони, по яких відводили війська з білоруського кордону, розформовували оці батальйони, чи там мала бути створена бригада танкова на кордоні з Білоруссю, відводили війська від Гостомеля, незахищеними лишилися всі кримські переходи. Тобто, як можна було замість 4 озброєних бригад залишити напівукомплектований один батальйон, на 24 мости 8 саперів. От зараз, сьогодні зранку, міністр оборони <clears throat> Литви дав наказ замінувати всі мости на кордоні з Росією Литви. Тобто в них і близько немає сьогодні концентрації російських військ на кордоні, але вони мінують всі мости. А в нас навпаки, ми пишалися тим, що ми не розміновуємо. Тобто, ну, в мене є програма на моєму YouTube-каналі, так і називається «10 напрямків гібридної війни Росії в Україні, на що витрачалися путінські гроші». Так от, якраз стратегічні ці об'єкти, які були розміновані, розведення військ, а головне скорочення армії. Тобто реально, ну, номінально вони скоротили там на 40 тисяч з 250, але реально через те, що не <clears throat> поновлювали свої контракти військові, да, через погіршення умов їхньої діяльності. Тобто реально скоротилася армія з 250 до 160 тисяч. Тобто ми на третину, маючи загрозу повномасштабного вторгнення найпідступнішого, найсуворішого ворога, ми скоротили армію на одну третину. Ми скоротили стратегічні підрозділи, крім того, Академії зовнішньої розвідки, про яку я вже казав, розформували ці підрозділи аеророзвідки, скоротили. Скільки в мене тут в телефоні перелистування з українськими льотчиками. І так сталося, що я там багато років, ну, був дотичним до тих чи інших заходів, пов'язаних з українською авіацією. Завжди казав, що еліта нації була, є і буде в авіації.
Вони мені писали, ну, починаючи з 19-го року, що практично скорочуються підрозділи стратегічні. От той аеродром, за який судять зараз полковника Червінського, там 160 льотного складу, який був на початок там 19-го року, на початок повномасштабного вторгнення лишилося 90. Тобто еліта української армії, мало того, що їм не покращували умови праці, зупинилося будівництво цих гуртожитків, не підвищувались зарплати, не виплачувались премії, порушувались кримінальні справи сплош і рядом на цих очільників. Ну, зокрема, в мене листування тут зберігається з <clears throat> льотчиками військово-морської авіації, якраз на Кримській, які перекривали якраз ці кримські переходи. Вони всі звільнялися з армії, полетіли, маючи такий досвід роботи, полетіли сьогодні, там працюють, на жаль, досі на якихось екзотичних островах. Я сам зустрічав там на якихось гідропланах, да, в сандалях українські аси. Ну, вони там заробляли і заробляють сьогодні там в 10 разів більше, ніж тут вплачувала їм держава. Але коли почалася повномасштабна агресія російська, так за штурвали сідали, як ми пам'ятаємо, генерали і полковники, тому що <laughs> скоротили військовий, скоротили льотний склад стратегічного нашого підрозділу, нашої авіації. Тобто, ну, таких же звинувачень по пунктах, ну, я тільки там в всьому своєму проєкті «Саундчек» я там перелічую 10, але насправді їх там 10 разів по 10, якщо, ну, брати всі деталі цієї гібридної війни, коли починали, дійсно, як сказав Олег Синютка, найвідповідальніших українських очільників і політиків, саме проти них порушували кримінальні справи. Тобто, ну, це просто по формулі Дзержинського. Я пам'ятаю, що в нашому факультеті спецпропаганди цитували тоді цей інструмент більшовицького просування, що коли Дзержинський написав в 19-му році, що коли ми захоплюємо, більшовики захоплюють нову територію, треба знищувати всю еліту місцеву, незалежності від її відношень до більшовиків. Просто всіх знищити, щоб лишилося там порожнє місто, табула раса, і потім завести своїх там матросів, железняків, кухарок, які будуть правити тут під новими там червоними прапорами. Тобто тоді був червоний цей терор і червоні слуги народу, а сьогодні зелені слуги народу. Ну, в мене взагалі <laughs> назвати свою партію таким ганебним ім'ям. Ми пам'ятаємо, що був з'їзд навіть так званий з'їзд переможців в 34-му році, а до 37-го, ну, з'їзд партії більшовиків, а до 37-го, до 38-го року, до наступного з'їзду, вижило тільки 30% із них. То самі собі пророкують таку долю. Їм же треба буде рано чи пізно відповідати за те, що вони тут наробили, за те, що вони обезкровили армію, за те, що вони практично 8 мільйонів українців сьогодні вигнали разом з росіянами за кордони нашої держави, коли люди не мають сьогодні достатніх тут умов для свого існування, внутрішні переселенці, яким не виплачують нормальних компенсацій. Ну, тобто довжелезний список цих претензій.